Дивіться, покажу вам, скільки покинутих машин тут в Братиславі. Вже стоїть, як я вам пам'ятаю, десь півроку. Нічого їм нема. Не знаю чого, може мотор або ще щось. Одна, друга, третя, четверта. Вже чотири машини. Просто так покинуті по дальницю. Ну далі. Там п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Дивіться, пройшов тільки буквально сто метрів, але десять машин насчитав, які просто залишені і гниють. Так що така тут ситуація з автомобілями. Не знаю. Мабуть, утилізувати дорого. Так і просто на таких містах залишають. Не знаю, що потім далі з ними происходить, але ситуація така.